Екологічність. Усього в світі є ресурс. У всього в світі є баланс. Екологічність. Екологічність. Екологія. Що воно є? Одного разу я вирішив стати екологічнішим. Але якщо так подумати, чи можлива вона екологія абсолют? Абсолют і знову таки абсолют. Як сказав Мегатрон, ніхто не ідеален. А значить, абсолютної екологічності, як і абсолютно прекрасної людини, не існує. Це сумно. Ідеалістичні романтизованість, вона руйнується під цим тягарем, так сказати, важкої реальності. Але тим не менш. Екологічність. Коли я вперше сказав це слово, коли вперше усвідомив, що воно є частиною мене, здається, я зрозумів, що починати треба з дій. Починати треба з мислення, а мислення і енергія – це вже дія. Це може здаватися дивним. Але дія має різні форми. І це важливо. Отже, дія як надія, думка як движуща сила. Екологічність. Вона починається з того, що ти сам до себе екологічен. Ти відмовляєшся від всіх впливів людей, від всіх впливів медіа, котрі на тебе впливають негативно. Я приведу приклад. Коли пісні, коли багатько різних медіа, коли навіть люди, інтерв'ю, всі говорять тільки про одне. Вони говорять про загальну ідентичність, вони говорять про те, як ти повинен жити, як ти повинен виглядати. Ми колись жартували, що світ – це картини Ієроніма Босха, і в більшості своєму люди думають тільки про одне. І це очевидно з картини Ієроніма Босха. Як сказала одна не дуже приємна людина, від котрої хотілося б, щоб екологія позбулася, глазами потрогать, руками побачить. Але тим не менш це рухома цитата.
І що ж я хочу сказати? Коли неймовірний вплив медіа впливає на твоє відчуття себе, на твоє тіло, задумайся на пару хвилин, а чи потрібен тобі цей вплив? Чи потрібно тобі це воно? Можливо, твоє тіло – це дещо більше, ніж просто чиясь фантазія, чи ж просто чиясь погляд. Можливо, твоє тіло – це набагато, набагато більше, ніж просто оцінка. Подумай про це. Можливо, твоє тіло – це щось інше. Для мене моє тіло завжди було мистецтвом. І не просто тіло, а фізичне втілення. Я був нещасним. І я є нещасним, але я завжди пам'ятаю, що єдине моє фізичне втілення – це мистецтво. Воно не підлежить оцінки, воно не підлежить розгляду, так сказати, руками побачить, глазами потрогать. Воно не підлежить цьому. І в цьому я не залежен від суспільства, в цьому я відриваюся від загального зграї, я відриваюся, і це лякає людство, коли ти відриваєшся від них настільки, коли ти стаєш фізично настільки самостійним, що стаєш індивідуумом. Саме з екологічності починається твоя індивідуальність, саме з екологічності починається твоя ідентичність, бо ти очищуєшся від того, що було нав'язано тобі. Екологічність – це не просто слово. Це слово пов'язане з дуже важливим іншим словом, котрому, можливо, ви не придавали великого значення. Усвідомленість. Усвідомленість. Я проговорюю це слово часто собі зранку або коли я втрачаю контроль над своїм життям. А саме я повинен мати контроль над своїм життям, а ніхто інший. Усвідомленість. Що ж воно таке? Усвідомленість крепко пов'язана з екологічністю. Усвідомленість – це тоді, коли я усвідомлюю не просто те, як я п'ю чай, хербатку, чи коли я просто дивлюся на сонце, це не просто усвідомленість. Усвідомленість – це коли ти чітко знаєш, як ти бачиш свою дію, як ти бачиш свої думки. І якщо навіть щось зупиняється, і якщо навіть щось йде не по плану, ти знаєш про це, і ти починаєш новий план. Це я називаю усвідомленість, коли навіть щось пішло не по плану, ти починаєш це заново, бо у тебе завжди є план на випадок плана. Планувати. Планувати і усвідомлювати. В цьому і є риса, характерна сила, характерна Що я можу сказати? Усвідомленість вона на грані духовності, екологічність вона на грані духовності, і в той же час вона на грані простої людяності, там, де починається дія. Так, це деякий кармічний сосуд, де повинна бути дія і повинна бути сила нашої енергії. Тож, ми пам'ятаємо про це і ми відслідковуємо це. Чому я кажу ми? Справа в тому, що свідомість – це достатньо цікава і неочікувана річ в людині. Свідомість мають багато хто, навіть тварини. Але тим не менш не кожна людина має свідомість, усвідомлення. Але кожна людина, як і кожна тварина, має підсвідомість, що є самим по собі цікавим фактором. Не маючи глибокої свідомості, ми завжди матимемо підсвідомість. Але це вже інша історія. Я лише кажу про екологічність, я лише кажу про усвідомленість. Ці два важливих слова, котрі ведуть мене особисто завжди вперед і тільки вперед. Ці два слова, від них відштовхується моя ідентичність, від них відштовхується кожна моя дія, від них відштовхується та сама розумна границя, в котрій я можу построїти власний світ, де все розумне, де все по-моєму, де все саме так, як я хочу, саме завдяки екологічності і усвідомленості. Коли їх немає в моєму житті, я втрачаю контроль і я маю хаос. Але навіщо мені хаос, якщо я можу мати екологічність і усвідомленість? Але що ж таке екологічність, окрім думки і окрім самого себе, якщо ми виходимо з нею в світ? Що ж воно таке екологічність? Екологічність – це саме та енергія, котра фільтрує ті дії, ті речі, котрі ви вибрасуєте в світ. І це не тільки про сміття, на секундочку. Це на секундочку, на секундочку, на секундочку і про інші наші енергії. Наприклад, якщо я скажу, що я митець, а може навіть і не тільки митець, а в принципі людина, котра викладає в інтернет якісь YouTube-відео або що, я повинна пам'ятати, з якою саме енергією, за яким самим наміром і з яким самим візуальним контекстом я викладаю це в інтернет, а не тільки візуально, а ще і текстовим, те, що я роблю, в принципі, зараз, те, що ви слухаєте прямо зараз. І так, коли я викладаю це, коли я транслюю своє мистецтво у світ, я пам'ятаю, я чітко, чітко, чітко пам'ятаю, що Треба пам'ятати, що екологічність, вона не тільки в тому, що ми впускаємо в наш світ, вона ще й в тому, що ми даємо цьому світові. Може здаватися, що деякі ютубери, деякі митці дуже хорошо фільтрують насправді ці енергії. Вони роблять студійні відео, вони монтують ідеально, але чи дійсно це чиста екологічна енергія? Я би так не сказав. Якщо дивитися на обкладинки, якщо дивитися на текст деяких митців, то суть, екологічна суть, вона втрачає свій резон. Справа не тільки в тому, щоб зробити привабливим для когось, а справа в тому, щоб усвідомлювати, що саме ти несеш в цей світ. Ти несеш добро, ти несеш світло, ти несеш благополуччя і стабільність, чи ти несеш просто хаос, просто фрагмент, просто момент. Що саме ти несеш з собою, людину? Саме тут і починається екологічність. З цього моменту екологічність, коли ми розуміємо, що саме ми несемо в світ, ми починаємо ще й думати о фізичних впливах. Ми починаємо думати о тих самих пляшках, котрі валяються біля дороги. Ми починаємо думати о тих самих сигаретах, котрі, в принципі, то впливають на нашу атмосферу. Ми починаємо задумуватися про це все, коли ми розуміємо, які саме енергії ми получаємо і які саме енергії ми віддаємо. До речі, дуже цікавий момент, які енергії ми получаємо в плані екології. Коли ти розумієш, що твоя піща потихеньку становиться пластмасою, як в якомусь фантастичній розповіді, ти розумієш, що проблема не тільки в тобі, а проблема у всьому людстві, котре ніколи і ніяк не розуміє, як саме екологічно приймати і екологічно віддавати. Це все проблема не тільки екології, а ще й усвідомленості, бо більшість людей не знають, хто вони, не знають, як вони. Вони живуть тільки за принципом руками потрогать, глазами побачить, або навпаки. Тож, що я хочу сказати, насправді, люди живуть дуже просто, вони не знають, хто вони, вони не знають, як вони, вони не мають індивідуальності. Вони не живуть за принципом усвідомленості, вони живуть за принципом стадного відчуття. Якщо так прийнято, значить так прийнято. І це достатньо цікавий, цікавий і дуже цікавий момент. Що ж я хочу по ітогу сказати собі, самому собі про екологічність і усвідомленість. Це дуже важливі моменти. Можливо, я ще не знайшов третій елемент мого чіткого розуміння всесвіту. Але що я хочу сказати? Екологічність і усвідомленість – це ті самі фрагменти в житті, котрі дають безумовне розуміння і стабільність в нашому житті.
І це найголовніше у світі, де стабільності не існує. Ти можеш мати стабільність тільки в тому, що ти є індивідуальністю. Тільки в цьому ти можеш мати стабільність. Тільки завдяки екологічності і тільки завдяки усвідомленості. Саме завдяки цьому, Генріху, і саме завдяки цьому сторонній глядач, котрий це слухає, ти можеш відчути, як світ навколо тебе може мати конкретику. Запам'ятай, людино, запам'ятай. Найважливіше в світі екологічність і усвідомленість. І саме в першу чергу до тебе, а в другу чергу до Всесвіту. Я не раз сказав і буду казати: любіть себе і любіть Всесвіт. Любіть себе і любіть Всесвіт, і Всесвіт полюбить вас у відповідь. А якщо ви будете любити себе, то вас буде за що любити. І ви самі зможете собі навіть в трудні часи подарувати собі любов, те ж саме з усвідомленістю і екологічністю. Коли ви екологічно відноситесь до світу і екологічно до себе, то екологічність сама по собі є частиною вашого життя, так само і з усвідомленістю. Коли ви свідомі до себе і свідомі до світу, світ становиться свідомим до вас самих. Чи є тут якась ітог чи мораль? Я думаю, я сказав все саме необхідне. Дуже дякую за це екологічності і усвідомленості вам в житті. Від пана маестра Генріха, баварського Henrikha Kradieetsa Sensu.